Доброго дня, шановні учасники. Дуже раді вітати вас. Перший день, перша зустріч, день відкритих дверей від компанії icea та громадської організації «Свідома освіта». Будемо дуже раді вам представляти кожну годину нового представника або новий навчальний заклад. Також будемо розповідати дуже багато не тільки про якісь ексклюзивні умови для навчання, не тільки про умови вступу до державних навчальних закладів, до приватних навчальних закладів, будемо мати рекомендації. І наша перша зустріч сьогодні буде з пані Регіною Богуцька-Лебідь. Вона є директоркою приймальної комісії для міжнародних студентів. В Польщі ми є міжнародними студентами. Дуже раді привітати пані Регіну. В неї сьогодні буде дуже цікава розповідь, тому що навчальний заклад має надзвичайно цікаві напрямки. Крім того всього, всі ці напрямки мають практичні навички, які можна застосувати в подальшій своїй кар'єрі. Пані Регіна, вітаю. Дякуємо, що ви погодилися на зустріч і погодилися презентувати сьогодні ваш цікавий заклад. Будь ласка, прошу.
Всім доброго дня. Я хотіла вас привітати з університету ВСБ Меріто во Вроцлаві. Я вам дуже дякую за запрошення на зустріч з вами. Да, мене звати Регіна Богуцька-Лебедь, я директорка приймальної комісії для іноземців. Також я викладаю 5 предметів і я теж закінчила, в мене 3 диплома. Один з дипломів я зробила на університеті ВСБ Меріто во Вроцлаві. Так що все, про що сьогодні я буду розповідати, я вам буду розповідати з точки зору і приймальної комісії, і викладача, і студента. Я сьогодні вас хотіла запросити на віртуальну екскурсію по нашому університеті. Я теж не випадково вибрала, я зараз знаходжуся в живій аудиторії, де в нас проходять, бо я сьогодні дуже багато хочу розповідати про аудиторії, про лабораторії, які в нас є, про наше життя студентське, університетське, тому я вибрала сьогодні, знаходжуся в аудиторії в корпусі G. Наш навчальний заклад то є приватний університет, але один з найбільших в нашому регіоні в Ніжній Силезії. Вроцлав – це є столиця регіону Ніжна Силезія, а ми найбільший навчальний заклад. В одному наборі, в жовтневому наборі ми приймаємо майже від 5 до 6 тисяч студентів. Тут на фотографіях, які я вибрала, на дві перші фотографії це інаугурація, то розпочаття року академічного, а на третій вже як получають дипломи на магістратурі. Я хотіла показати вам на початку лабораторії, фільми, ми побачимо лабораторії, а потім я окремо кожну лабораторію вам розкажу, так, що ви там бачили.
Чи в мене фільмик зараз? Наш кампус складається з п'яти корпусів. Це ви бачили наш корпус D, наші лабораторії. Першу лабораторію – це криміналістична лабораторія. Тут в нас проходять практичні заняття, бо ми являємося університетом практичного профіля. У нас багато практичних занять. І студенти такого напрямка, як внутрішня безпека, проходять заняття в криміналістичній лабораторії. Є такі кейс чемоданчик кримінолога. Вони беруть відпечатки пальців, тут обрисовують там як якась збродня произошла, там труп, бачите, на це фотографії з лабораторії. Приходять до них нашими партнерами являється одна з найбільших агенцій охорони Агат Груп, Слідчий комітет Вроцлава, поліція і воєвудські, комenda поліції воєвудська і нашого міста поліціян приходять на заняття і проводять заняття в наших аудиторіях, теж приглашають до себе студентів. Теж в нас є віртуальний тір, де наші студенти проходять і ізучають типи зброї, характеристика технічна зброї, вчаться, як вести огонь в різних положеннях стрільби. І теж наша така гордость – це віртуальний тір. Далі, наступна лабораторія то хімії, біології та мікробіології. Тут проходять заняття студентів з таких парамедичних напрямків, як дієтетика, косметологія. Вони там роблять якусь косметику, приходять і експерименти. Та, вона оснащена професійним обладнанням, проводять експерименти і партнерами являється СТ Груп, Ферхаут, ośrodek podologiczny і медичні поліклініки, котрі являються партнерами, там проходять наші студенти теж практику в цих партнерах, що я виписала. Наступні лабораторії – косметологічні лабораторія. В кожній лабораторії ви теж бачили на фільмі, і тут бачите на фотографії пневматичні косметологічні кресла. Вони там роблять такі як процедури, як масажі, фарбування, мікродермабразія, радіочастотний ліфтинг, соноферез, безголовкова мезотерапія, термомасаж і багато інших процедур. Теж приходять, їх навчають професіональні косметологи, теж запрошують на якісь там візити студійні в свої фірми. Тут я виписала наших партнерів STMed, Perfect Beauty. Наступна лабораторія – це SAP Next Generation, це віртуальна лабораторія. Тут проходять заняття студенти майже всіх наших напрямків, логістики, закладають віртуальні окуляри. Я навіть як співпрацівник нашого університету, я там теж мала заняття з мобінгу, теж ми закладали окуляри. В нас є такий відділ, методичний відділ, де пишуть такі програми під кожен напрямок. Логістику, управління, дуже багато можливостей використовування цих віртуальних лабораторій, там дуже часто відбуваються заняття. Наші партнери на цих керунках – це Демотранс, Крузар, Консултинг Груп. Наступна лабораторія – це транспортна лабораторія. Тут проходять тільки студенти логістики, проходять заняття. Я вам теж покажу фільмик.
Witaj. W tej sali nauczysz się technologii RFID wykorzystywanej w przedsiębiorstwach oraz magazynach logistycznych. Nauczysz się tu także, jak drukować etykietki oraz programować tagi. Pracownia RFID to specjalistyczna przestrzeń na naszej uczelni, która przeniesie studentów w realia pracy w magazynie i na halach produkcyjnych.
Так, ви бачили, зараз наступний слайд, як вийти з цього.
Ви, може, так, бачили, як лабораторію, де студенти навчаються, як зробити код штриховий, як його ввести до системи, працюють на системах. Також багато студентів логістики мають заняття в віртуальних лабораторіях. Закладаючи ці віртуальні окуляри, вони знаходяться на тір, сходять на машину, теж на складі, розкладають товар.
Та йду.
Наступне лабораторія Global Logic знаходиться в корпусі Б. Це лабораторія інтернету речей, створена в співпраці з компанією Global Logic Польща. Тут мають заняття студенти з таких напрямків, як інформатика, інженерна інформатика, інженерія zarządzania. Вони проєктують тут мобільні додатки відповідно до вимог Apple, Google, проєктують ігри, VR та IT-середовища на основі хмарних рішень. Партнерами цього напрямку являється Nokia, Global Logic, така міжнародна велика фірма. То взагалі вони тут мають свою штаб-квартиру недалеко поруч з нашим університетом. Gigaset, Hicron, IBM, Microsoft, Imagine Academy, SAP і багато інших. Наступна теж наша гордость – це лабораторія Apple. Ви там теж бачили на фільміку, тут теж є фільмік, заняття проводять теж на напрямках інформатичних, проводять авторизовані, сертифіковані тренера з Apple K3, K3, K7, K7. Угу. І ізучають мову Swift. Далі, наступна лабораторія – це лабораторія творчого будівництва. Тут теж майже за всіх керунків студенти, напрямків студенти мають заняття. Ця лабораторія створена з 5000 блоків Лего серії Технік. І студенти виконують якісь там роботів, мають там двигуни, датчики відстані і працюють на програмовному забезпеченні. І проєктують роботів на мові Python. Наступна лабораторія знаходиться в корпусі А, то лабораторія технології LTE 5G. Оця перша академічна лабораторія, котра повстала в Нижній Силезії. І вона була нам теж частично сфінансована Nokia. Далі, наступна аудиторія, яку я хотіла вам показати, це аудиторія для синхронного перекладу. Тут мають заняття студенти з таких напрямків, як філологія англійська, перекладач або англійський в бізнесі. Вони тут тренуються. Бізнесову мову або переклад синхронний.
Наступна аудиторія – це зал судових засідань. Тут відбуваються заняття студентів таких юридичних напрямків. На заняття приходять адвокати з великим професійним досвідом, і студенти під їх керівництвом проводять такі симуляції судові. Один перебирає, в нас навіть є ці мантії, студенти передіваються в мантії судді, прокурора, адвоката, є скам'я подсудимих, і вони якби симулюють таку справжню, якби це було в справжньому суді. Далі, взагалі, в нас на нашому університеті є майже 40 комп'ютерних майстерень. Більшість з них використовують технологію віртуальних робочих столів. Це може, якби ще, не дай Бог, буде якась пандемія, то можна якби навчатися теж з дому, удалено. Кожний наш студент отримує на протязі всього навчання, отримує ліцензію до Microsoft 365, і він може користуватися всіми аплікаціями Microsoft. Такі найпопулярніші – це Outlook, Teams, Word, PowerPoint, Excel, OneNote, SharePoint, Sway Forms. Ці аплікації потрібні студентам, є теж мастер-клас, в них є такий предмет Microsoft 365 в першому семестрі і платформа Moodle. І на початку ми обучаємо своїх студентів, як користуватися, щоб можна було вдома робити домашні завдання, робити якісь презентації на заняття. І на протязі всього навчання вони мають доступ до ліцензії. Тож ми пропонуємо для наших студентів бібліотеку. Є в нас така традиційна бібліотека, котра має 95 тисяч книжок. Тож ми підписуємо журнали сфери бізнес, IT, котрі доступні в нашій бібліотеці, але також маємо бібліотеку цифрову бібліотеку, де студенти можуть теж відеоматеріали побачити, підкасти, кейс-стаді, мануалі, підручники. Теж дуже багато підручників висилають наші викладачі на платформу Moodle нашим студентам. І при кінці я хотіла теж ще показати наш корпус, фільмик з корпусу G.
В котрому я зараз знаходжуся, в корпусі G. В кожному корпусі є столова, на кожному поверсі є буфет. На кожному поверсі є буфет, де можна купити каву, якісь булочки, і в кожному корпусі є столова, де можна пообідати. На кожному поверсі також є на кожному поверсі є також така відпочивальня, де студенти в перерві можуть прийти, поговорити, обмінятися якоюсь інформацією і почекати на наступні заняття. Що в нас ще є? В нашому університеті є така єдностка, як Інститут співпраці з бізнесом, котрий відповідає за відносини з працодавцями та організаціями, які забезпечують постійний обмін знаннями між бізнесом та наукою. Наші програми навчання кожного року консультуються з працодавцями, чи це ще актуально. Наприклад, на фінансах, рахунковість в нас є студенти мають доступ до таких бухгалтерських програм і проходять навчання, учаться бухгалтерити на симфонії переважно, на такій програмі, на САПі, на магістратурі вчаються. І теж в них візити студенти є в банк, Національний банк Польщі. Сучасні лабораторії та майстерні і та активна співпраця з бізнесом забезпечують нашим студентам також доступ до проходження практик. Кожен студент на третьому, на четвертому курсі має пройти практику обов'язково, і вони цим користаються. В нас теж є такий відділ на університеті, він тільки в жовтні його відкрили, котрий називається Welcome Center. Він допомагає студентам адаптуватися. Недавно організовує різні івенти, щоб студенти якби познайомилися один з другим. І недавно зорганізували День вишиванки української, був ансамбль український, співали пісні, був катерінг, кожний мав прийти в якомусь одягі, котрий мав якусь вишивану аплікацію. Була екскурсія по Нижній Силезії наших студентів для бажаючих, 40 чоловік скористалися, поїхали безкоштовно на екскурсію. В майбутньому теж має бути на пляжі якісь там зустрічі наших студентів, є саможон студентський, можна отримати стипендію для тих, котрі добре навчаються і мають середній бал вище ніж 4,75, можуть отримувати научну стипендію ректора.
Можуть користатися з програми Erasmus, виїхати, як то для тих, що знають добре англійську мову, в нас теж є англомовні напрямки, можуть поїхати по програмі Erasmus по обміну. Ми стараємося до кожного студента підійти як до клієнта. Ми частний вуз, в нас дуже багато студентів, і ми стараємося всім підібрати. Я вам бажаю, щоб кожен з вас дуже продумано вибирав напрямок, щоб він потім був задоволений. Тому в нас треба навчатися, треба знати польську мову. В грудні в Польщі виходить новий устав, котрий буде зміняти правила прийому іноземних граждан. До цих пор треба було в нас знати польську мову на рівні B1. Можливо, що від наступного навчального року треба буде знати польську мову на рівні B2. Ми чекаємо на устав. В нас є на першому ступню, на бакалавріаті, можливість навчатися українською мовою в першому семестрі. Для тих студентів, котрі пізно вирішили навчатися в Польщі, не встигли підучити польську мову або потребують час на адаптацію, таку і мовну адаптацію, і культурну адаптацію, то для них, але тільки на напрямку менеджмент, тільки на zarządzaniu, є така можливість в перших двох семестрах, першому семестрі навчатися українською мовою, бо цей перший семестр дуже важливий, його треба зарахувати, бо після другого семестру можна взяти академотпуск, можна повторяти семестр, а після першого семестру, як студент не зарахував першого семестру, він його відраховує деканат. Тому якби ми стараємося знайти для наших кандидатів, створити всі мови, щоб їм було комфортно навчатися, цікаво навчатися, комфортно, і щоб вони були задоволені. Тому я всім бажаю, якби ми зі сторони свого вуза зробимо все, щоб вам було комфортно, а вам теж бажаю, щоб ви продумано вибрали свою майбутню професію. В мене все. Дуже дякую за увагу, пані Ірино.
Дякую, пані Регіно. Дуже цікаві напрямки, дуже цікавий навчальний заклад. Крім того всього, те, що саме є практичне застосування, і студенти вже навчаючись можуть спробувати робити щось своїми, як то кажуть, руками, свою професію, то дуже-дуже важливо. Шановні учасники, можливо, маєте питання, будь ласка, ви можете або включити мікрофон, задати голосом, або написати в чаті, і пані Регіна обов'язково розповість, дасть відповідь на ваше питання. Насправді дуже докладно ви розповіли, дуже цікаво і Я не знаю навіть, чи будуть питання у нас.
Та, в ранкінгі працодавців нас дуже високо оцінюють наших студентів як добре приготовлених до майбутньої професії. І в нас колись була делегація, ми приймали таку командировку, приїхали з Узбекистана, мені здається. Ну і в них було таке запитання, а який смисл в роботодавців, що вони так дофінансують вам лабораторію? А тому за моїх часів, як я закінчила інститут, то було так, що після закінчення інституту працодавця ще тратив півроку, щоб привчити до професії того студента. А тепер вже він відразу, наш працодавець відразу отримує студента, котрий приходить з першого дня, працює так, як всі працівники, з досвідом практичним.
Це прекрасно, це дуже добре. А скажіть, будь ласка, я не, можливо, десь пропустила, бо уважно намагалась слухати, а якісь воркшопи чи щось ви організовуєте для своїх студентів от після того, як вони можуть працевлаштувати? Чи ви рекомендуєте, чи вони можуть звернутися до якогось роботодавця, які вже робили лабораторії, чи слідкують за студентами, поки вони навчаються, когось кращого можуть взяти собі на роботу?
Да, в нас є такий відділ, називається відділ кар'єри, і вони тим займаються, можна до них звернути. Ага, так, в них ще є, вони теж підготовлюють студента до співбесіди з працодавцем, допомагають написати резюме, є психолог, котрий підготовлює, бо ви розумієте, тепер вільний ринок, так? Кожен працодавця приймає на іспитательний срок, так, на якийсь там місяць або три.
Так.
І студент або щось вміє робити, або ні, треба показати. Ну і якби в нас є такий відділ кар'єри, який допомагає здобути такий досвід, і ще обмін досвідом з нашими вже випускниками, котрі вже десь працюють і обмінюються досвідом. Так, у нас є.
Це круто, це дуже здорово. Особливо, коли студенти, ті, які вивчилися, можуть прийти і розказати комусь додатково стосовно навчання. Добре, дуже дякую. Шановні учасники, маємо якісь питання? Для вступу потрібен сертифікат про рівень мови, чи ви проводите внутрішні іспити?
Не знаю, як буде в цьому році, вже до пані Ірини звертайтеся, я пані Ірині передам всю інформацію. Сертифікат, але може в наступному році будемо проводити співбесіду.
Угу. Можливо, і таке. Тобто всі, які можуть бути вимоги, ми можемо надати трошки пізніше, коли вони вже будуть більш відомі.
Так.
А на цей час можна з'ясовувати і дивитися на навчальний заклад і розуміти, за якими напрямками можна буде навчатися. Зазвичай, звісно, всі учасники і всі, хто буде дивитися це відео, ви можете звертатися до компанії icea. Я наразі розмістила в чаті наші контакти всі. Ми вам допоможемо підготувати документи, допоможемо підібрати програму і завжди будемо раді стати корисними. Якщо в нас будуть питання, звісно, ми будемо звертатися до пані Регіни, яка нам допоможе з'ясувати додаткові якісь нюанси. Так, <clears throat> якщо більш не маємо питань, дуже дякую, пані Регіна, дуже рада була вас бачити. Насправді, сподіваюся, будемо ще неодноразово проводити разом з вами вебінари для наших студентів майбутніх. Дякуємо, дуже велике дякую.
Дякую вам теж. До побачення.
Гарного дня вам, гарного настрою, всього найкращого.
Вам теж гарного дня. До побачення.
До побачення. До побачення.